Повністю оглянули ось таку красуню Audi A, ой, А, Audi Q п'ять. Були нещодавно А чотири. Автомобіль досить приємному е, такому виконанні по салону. У нас коричнева шкіра, коньячна така, я дуже люблю ось таке виконання. А, чорна стеля, моніторчик, і у нас повноцінний клімат-контроль, а не кондиціонер. У нас є ззаді третя зона клімату. До речі, заявлений пробіг у нас сто дві тисячі. Є регулювання складання дзеркал, тобто гарна комплектація, досить гарна комплектація, електропривід кришки багажника. Зараз цю всю інформацію я передаю для замовника і далі приймаємо рішення щодо цього авто. А вам, якщо треба класні автомобілі, перевірені, з розумінням, що з ним відбувалося і відбувається, звертайтеся, надамо вам класний сервіс, класні послуги. Ну і знову ж таки, якщо вам потрібна доставка, перевірка, реєстрація, обслуговування автомобіля, ми також це все виконуємо.